Електронних пристроїв стає все менше і менше. Чому відеокарти постійно ростуть в останні роки? Чому відеокарти все важче помістити в корпуси? Якщо ви не можете дивитися TikTok, поспішаю пояснити. Відеокарти дорожчають, тому їх більший розмір створює враження, що ціна за кілограм G P U майже не змінилася. Споживач бачить, що нова, набагато дорожча картка також більша, тому має бути кращою. Однак найбільш суттєвий вплив на розмір карти має збільшення споживання електроенергії. Топова відеокарта NVIDIA попереднього покоління, якою є R T X три тисячі дев'яносто, споживає близько триста шістдесят ват, найпотужнішому представнику вісімдесят серії для роботи потрібно до чотириста п'ятдесят ват. Великі системи охолодження дозволяють позбутися тепла, яке виділяється сотнями ват. Перевірте наш профіль, щоб дізнатися більше TikToks із новинами, хитрощами та хитрощами. Якщо ви хочете протестувати смартфон Apple, перегляньте мої пропозиції.